Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу, хочу таке питання подивитися, що насправді відбувається із Лукашенко. Із е, Лукашенко, чи він е, отруєний, чи він хворий. І взагалі, що відбувається із Лукашенком, які в нього плани, що робиться. Чи буде білоруси вступати в війну? Взагалі, які плани в Білорусі у Лукашенка? Що з ним? Лукашенко. Тут його не труїли. Ні, його не труїли. Він хворий. Він хворий. У нього щось відбулося із серцем. Можливо, це сталося під час польоту. Це серце, це в нього родове. І взагалі це Верховний суд над ним, бо він багато злочинів, вбивств зробив Лукашенко. Мир. Білоруси не будуть вступати в війну, чинити на, ну, з, взагалі тут план у Лукашенка якомога швидше, щоб припинити війну, щоб е, йому ця війна дуже багато лиха приносить саме для нього. От.
Під час польоту в небі з ним щось відбулося. А ну, я хочу подивитися, це е, дійсно саме Верховний суд, чи його труїли навмисно. Так, ви знаєте, е, можливо, це так зійшлося, але дивіться, його навмисно отруїли саме в літаку. Він вже повертався, я так розумію, додому. І з ним щось відбулося. Е, мені йде, що дійсно або він пив в небі, пив, і серде, сер, це вплинуло на серце. Хто саме це зробив із ним? Ну, це зробили, повернули йому борги за вбитих людей, саме за вбитих людей, за жорстоке поводження із людьми. Це боротьба, це помста. Його, мені йде, що його труїли, е, знаєте, це сили, це та боротьба Білорусії, яка йде із режимом оцього Лукашенка. Оце воно йому все повернулося. І це Верховний суд, і це дійсно боротьба із його режимом, із його злочинами. Так. І він боїться, він дійсно знає. Взагалі для білорусів це велике свято. Він буде дуже довго хворий. Його стан важкий. І саме слабкість оцього режиму, слабкість Лукашенка, це все призведе до перемоги над Росією. Це дійсно удар. Це був... Росія втратить підтримку Білорусії взагалі.
Білоруси звільняться від режиму. Він одноособний, він а, так а, тримати білорусів а, ніхто не зможе, і замінити його не зможуть. І взагалі це дуже добре, що він загине, чи що буде відбуватися. Так, з Білорусі потікають геть усі. Всі його, е, з, е, хто зчиняв е, злочинні ці накази, всі будуть тікати з, з Білорусі. Він загине чи ні? Скажіть нам, будь ласка. Операцію будуть робити. Так. Він буде непрацездатний. Це я бачу точно. З нього залишиться дуже мало від минулого, від його сили. А ще повернення жінки, знищення повністю всіх в Білорусі. Ну так, остаточно, я так розумію, йому він буде лежачий, йому немає, він не може більше бути, ну, так, щоб він загинув, то ні, але в нього стан буде непрацездатний, це точно. І в Білорусію повертається жінка, і там всі прийдешні оці росіянські, я так розумію, ставленники оці Кремля, всі будуть убиті. Переворот. Переворот, очищення від... Прийде час. Саме для жінки і для білорусів буде мир і дуже гарний час. На це дуже чекали.
А, також є загроза, тут можлива загроза із боку росіян в тому плані, що вони якимсь чином керують фінансами Білорусі. Оце фінансовий стан. Ем, так, вони зроблять щось лихе, і е, е, світ, Європа, я так розумію, будуть фінансово допомагати білорусам. Так, тут прийдуть на допомогу, бо росіяни зроблять обвал повний економіки Білорусі під час цього. Угу. Це жорстоко буде. Дуже жорстоко. Проте ні. Ви знаєте, ви в Білорусії почнеться відродження. От саме так. Це дуже добре, що нарешті захворів цей Лукашенка. Проте це зробили самі білоруси. Це їхня боротьба за свободу від цього режиму. Це повернули йому його злочини, його вбивства, його жорстоке поводження із людьми, за те, що він тримає в страху народ. Це так. Ну він буде на межі між, між життям і смертю. Ну, назвати, що він живий, не може. Ну, це не життя в нього буде, він буде такий лежачий. І суди. І почнуться суди над усіма, хто мав участь у війні в Україні, хто допомагав, надавав, ну, взагалі всі, хто допоміг напасти на Україну, отримає суд. І взагалі в Білорусі мають відбутися суди. Повернення жінки, вона дуже... Ем, ну, тут ще будуть рятувати людей і відновлення Феміди, справжнього суду Білорусі. Це все пов'язано із цими жахіттями, що відбувалися раніше, і скільки людей постраждалих. Це все Феміда вертається. Ось, будь ласка.
Заперечую, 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 заперечую весь негатив. Пан Лукашенко повертається. Заперечую, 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 заперечую. Це перемога. Дійсно перемога. Це дуже добре. На це всі чекали. Дуже довго чекали, заперечую. Цей польот був невдалий. Прошу. Так, це неминуче, це вже все. Це відбувається. Верховний суд над цим Лукашенка, над його режимом. Всіх засудять. Всіх, абсолютно. Це вже все. Здійсняться мрії білорусів. Перекриваю, відкриваю всі шляхи дороги на повне знищення режиму Лукашенка і перемогу над Росією. Більше росіянам білоруси не допомагають, немає змоги керувати Білорусією. Буде так. Росіяни втрачають владу в Білорусі. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть. Нарешті заберіть Лукашенка. Більше він не може чинити злочини над білорусами і допомагати росіянам воювати з українцями, чинити злочини Росії і Росії. Прошу, вищі сили, будь ласка, звільніть Білорусь від Лукашенка. Заберіть його. Більше нічого не заважає Лукашенку здохнути і забрати його всю, весь його режим, засудити і звільнити білорусів від терору. Буде так, буде так, буде так. Більше не можуть росіяни знаходитись в Білорусі. Тікають, лякаються, більше немає влади Росії в Білорусі. Буде так.
Не буде все сказане здійснене. Влучна, дуже гарна проведена операція по знищенню лукашенківського режиму і по відновленню е, Феміди, закону в Білорусі. І взагалі це крок до миру. Цей е, режим, він допомагав воювати росіянам із України. І, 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 ну, якщо все буде правильно, то перемога буде швидше над Росією. Все вдасться. Дякую за увагу.